Привіт, друже! Ти на каналі Брейнік, де знання – це гра. Сьогодні в нас водяний випуск. тридцять запитань про воду, таку звичну і водночас загадкову. Готовий перевірити свої знання? Тоді почнемо. Скільки відсотків поверхні землі вкрито водою? В. сімдесят один відсоток. Який агрегатний стан води має найменшу густину? В. Твердий лід. Який океан є найглибшим на планеті? Г. Тихий. Яка річка найдовша у світі? А. Ніл. Як називається процес переходу води з рідкого стану в газоподібний? В. Випаровування. Скільки літрів води приблизно потрібно людині на день для виживання? В. два-три. Що таке гідросфера? Б. Сукупність усіх водойм на Землі. Яка країна має найбільший запас прісної води? А. Канада. Як називається наука, що вивчає властивості води? А. Гідрологія. В якому морі вода найсолоніша? Б. Червоне. Який відсоток води на землі є прісною? А. два з половиною відсотків. Як називається колообіг води в природі? Б. Гідрологічний. Який океан найменший? В. Північний льодовитий. Скільки води приблизно в організмі людини? В. шістдесят-сімдесят відсотків. Яке найбільше озеро у світі? В. Каспійське море. Що таке айсберг?
Б. Крижана гора у воді. Як називають воду, яку можна пити? В. Питна. Який прилад вимірює кількість опадів? Г. Дощомір. Яке море вважається найменшим? А. Азовське. Де знаходиться найбільша кількість прісної води на землі? В. У льодовиках. Який стан води має найвищу енергію? Б. Пар. Як називається розчин солей у морській воді? Б. Солоність. Скільки води йде на вирощування одного кілограма рису? Г. дві тисячі п'ятсот – три тисячі літрів. Який природний резервуар води розташований під землею? В. Підземний басейн. Яка тварина може тривалий час жити без води? Б. Верблюд. Який процес перетворює воду у хмари? В. Випаровування. Що утворюється під час швидкого танення снігу? Б. Повінь. Яке джерело води вважається найчистішим? В. Джерело. Який континент найсухіший? Австралія. Скільки часу може вижити людина без води? Б. Два-три дні. Молодець! Ти дійшов до кінця. Якщо набрав більше двадцяти правильних, ти справжній водяний ерудит. А якщо хочеш ще крутіших квізів, підпишись на Брейнік і не пропусти нові випуски. До зустрічі!